Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну тушковану капусту з м'ясом. І для такого рецепту мені потрібно капуста, м'ясо, цибуля, морква, томатна паста та сметана, олія, вода та спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Сьогодні я використовую ось таку доволі велику капустину. Це пізній сорт. Для початку капусту промиваємо. Я розрізаю на ось такі шматочки, для того, щоб нам зручніше було їх натирати, нарізати. І для вас зручний спосіб шинкуємо капусту. Якщо у вас немає шатківниці, не проблема, нарізайте капусту ножем. Моркву сьогодні я використовую заморожену, вона вже натерта. Якщо у вас є свіжа, звичайно, що використовуйте свіжу, натерши її на грубій терці. А цибулину нарізаю на четверть кільця. Так як капуста в мене осіння, вона доволі тверда. Для того, щоб довго її не розтушковувати, відправляємо кастрюлю води на плиту і ось так невеличкими порціями проварюю капусту в самій звичайній воді, буквально 3-5 хвилин. І паралельно, поки відварюю капусту, відправляю на плиту сковорідку, вливаю саму звичайну соняшникову рафіновану олію. І зараз я займуся м'ясом. Знову ж таки, м'ясо можна використовувати будь-яке на ваш смак. У мене сьогодні реберця, які порційно нарізаю на вилочки і відправляю на сковорідку обсмажуватися до красивої рум'яної скоринки. Якщо ви готуєте молоду капусту, то звичайно, що цей етап ви пропускаєте. А власне, я злегка підварю, навіть не підварю, а просто бланширнув капусту для того, щоб вона відразу стала трішки м'якою і ми зекономили час на самому тушкуванні. Реберця я обсмажив до красивої скоринки. Перекладаю тимчасово відразу до бланшированої капусти. Сковорідку не вимикаю, а відразу відправляю обсмажуватися цибулю та разом із нею моркву. Тушкую овочі буквально 7 хвилин. Овочі обсмажилися. Тепер я беру кастрюлю. Кастрюлю беріть з товстим дном, адже ми будемо томити в ній нашу капусту з овочами. На дно вливаю трішки соняшникової рафінованої олії.
Відправляю нашу засмажку, так звані овочі, моркву та цибулю. Відправляю наші реберця, ну і, звичайно, бланшировану капусту. Як бачите, коли ми діставали капусту з окропу, на дні тарілки залишається ось ця от вода, в якій ми відварювали капусту. Її небагато, але це дуже добре, що вона у нас є. І разом із нею я відправляю капусту в кастрюлю. Також відправляю горошини духмяного перцю та суміш перцю і лаврові листочки. Усе перемішуємо, зверху підсолюю капусту. Відправляю шматочок вершкового масла. Як бачите, в нас доволі багато рідини, більш ніж на половину капусти покривається рідина. Зменшуємо вогонь на мінімальний, накриваємо кастрюлю кришкою і тушкуємо капусту приблизно 20 хвилин. Буквально 2-3 рази за цей раз капусту перемішайте. Через 20 хвилин піднімаємо кришку. Я розвожу 200 грам сметани, 2 столових ложки з гіркою томатної пасти і 100 мл тепленької води. В принципі, можна додати вершки, не проблема, що у вас є. Виливаємо до нашої капусти. Звичайно, що перемішуємо. Після чого пробуйте капусту на смак і додавайте свої улюблені спеції. Я додам трішки меленого перцю і ще трішки солі. Капусту кришкою я не накриваю, для того, щоб трішки випарувалася волога, а сам соус став густіший. Відповідно, повністю приготувалася капуста, м'ясо та усі овочі. Залишаю на невеличкому вогні ще буквально на 10-15 хвилин. Час від часу капусту помішую і, звичайно, пробую на повне приготування овочей. Якщо ви любите, щоб капуста залишилась зовсім трішки хрумкою, то буквально протушкуйте капусту 5 хвилин. Після чого вимикайте, накривайте кришкою або ж подавайте до свого столу. В принципі, все готово. Залишається доволі багато соусу, але по мірі того, як капуста буде вистигати, цей соус буде ще густішим. Рецепт виходить дуже простим, неймовірно смачним, підходить для усієї родини, готується направду швидко і результат неперевершений. Обов'язково приготуйте, обов'язково скуштуйте.
М'яка, пікантна, смачна, ідеальний соус. Ну просто чудова страва. Повноцінна, повноцінна, чудова страва, яку можна подавати як на повсякдень, так і до святкового столу. Готуйте, адже направду швидко, просто і неперевершено. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться на мій канал. Усім смачного!